Тепер розглянемо приклади порушень, після виявлення яких побутовому споживачу змінюють режим нарахування за газ, тобто випадки, коли фактичні показання лічильника або чинні норми газу можуть не братись до уваги взагалі, а платіжку формують суто на підставі граничних обсягів. Перше порушення – це несанкціоноване відновлення газопостачання, тобто коли споживач самотужки зірвав пломбу, яка була встановлена оператором Г Р М, наприклад, за борги чи за будь-яке порушення у сфері газопостачання, або споживач продовжує споживати газ після офіційного розірвання договору розподілу. В таких випадках спожитий об'єм газу визначається за граничними об'ємами споживання з урахуванням усіх газових приладів за період з дня припинення газопостачання, а при використанні газу без договору з дня його розірвання до дня виявлення порушення, але не більше ніж за шість місяців з урахуванням строку на його усунення. Для домогосподарства з нашого прикладу нарахують близько п'ятдесяти семи тисяч гривень за останні шість місяців, якщо вони припадуть на опалювальний період.